Випускати військовозобов'язаних лише з довідкою з воєнкомату. Саме таку ініціативу пропонують у Києві. Як це може вплинути на життя людей, які часто змушені перетинати державний кордон? Найчастіше перетинають межі держави мешканці прикордонних зон. Наприклад, у місті Мостиська більшість чоловіків чи не щодня рушають до сусідньої держави. Така ж необхідність є і у водіїв нерозмитнених авто. Зокрема, пан Роман змушений їздити до Польщі кожних 5 днів.
Ми рятуємося, щоб вижити. Є в когось діти, і студенти є, а то все платне. Як я не маю роботи, то я мушу якось виходити з положення, їхати в Польщу, щось промишляти, думати. А в хаті сидіти, то я що, буду злодієм?
Сьогодні на кордоні черг немає, а процедура перетину поки традиційна. У випадку змін не усі військовозобов'язані готові йти по довідку до військкомату.
Тоді треба буде всім мужчинам від 20 до 60 років їхати в Яворів, в воєнкомат і брати дозвіл, щоб він міг виїхати за межі.
Як ви думаєте, підуть чоловіки за тою довідкою?
Ні, не підуть.
Я думаю, що ті, що хотіли ухилитися, вони вже втікли давно, а такі, що лишилися, вони не сильно збираються.
Будуть боятися, щоб їх забрали на війну. Мені здається, що на воєнкоматах більше корупції буде. <laughs> Будуть казали, щоб гроші платити за те, щоб.
Поки у воєнкоматі про урядові ініціативи дізнаються лише з інтернету.
Львівський обласний військовий комісаріат наразі ніякої вказівки не отримав. Проте, якщо вона нам така надійне, ми будемо готові виконувати поставлені завдання.
Прикордонники теж запевняють, що доки директив не буде, перетинати кордон всі будуть за старими правилами.
Наразі жодних змін в законодавчому полі відносно перетину державного кордону немає. Тобто для перетину кордону, державного кордону наразі не потрібно жодних довідок з військкоматів. Потрібно лише дійсний закордонний паспортний документ.
Наразі у Генштабі розглядають не лише питання обмеження руху для чоловіків за кордон, а й навіть в межах держави. Христина Юрик, Олексій Музика, програма «Очі» на Львів ТБ.
Слава Україні!
Фатальний останній виступ Кузьми Скрябіна у Кривому Розі. Співак сьогодні зранку повертався з концерту та у селі Лозуватка, що у Дніпропетровській області, його позашляховик зіткнувся з молоковозом. Легенда українського року Андрій Кузьменко загинув на місці від отриманих травм. Дівчина, яка їхала з артистом, наразі в реанімації. Львів'яни у самісінькому центрі міста з жалобою говорять останні слова Кузьмі, а друзі музиканта пригадують його як постійно усміхнену та щиру людину.
В нього завжди йшов цей от Енергійний заряд. Ти стоїш біля нього і ти розумієш, що тебе ж просто всю так підкидає від тої енергетики доброї, позитивної. Пригадую, напевно, от в мене в пам'яті, в мене виникає образ, який з такою посмішкою доброю йому притаманно каже: "Наталька, ану не супли носа, ану давай веселіше".
Львівські депутати затвердили місцевий податок на нерухоме майно. Відтак власники квартир понад 80 квадратів платитимуть 0,5% від мінімальної заробітної плати за один додатковий квадратний метр. Власники будинку понад 160 метрів квадратних платитимуть 1% за додатковий квадратний метр відповідно. Якщо ж у власності особи квартира та будинок, то податок нараховуватимуть на площу понад 200 квадратних метрів. У міськраді наголошують, платіжки львів'янам надійдуть лише 2016-го. Натомість юридичним особам податок нарахують за іншою схемою. Ставка відсотку залежатиме від місця розташування комерційної нерухомості, а це від 1 до піввідсотка від мінімальної заробітної плати за один квадратний метр.
Юридичні особи, які мають право власності на об'єкти нерухомості, цей податок за цими ставками будуть платити в цьому році. Тобто до 20 лютого вони повинні подати відповідні декларації до фіскальних органів.
Хто в майбутньому отримає пріоритет на пільгову оренду приміщення області, сьогодні обговорювали у Львівській облраді. Аби в майбутньому вибороти місце під сонцем, представники 12 громадських організацій прийшли відзвітувати про свою діяльність та витрати перед обласними обранцями. Хто ж залишиться із пільговими умовами оренди, остаточно вирішить на черговій сесії облради.
Визначиться, чи ефективно використовуються площі. А якщо брати такий аспект цільовий, то важливо, аби громадські організації надалі працювали багато, краще, ну і розуміли, що то майно, яке ми їм даємо, повинно використовуватись ефективно.
Більше тисячі працівників львівського трамвайного депо уже 3 місяці без заробітної плати. Обіцянкам чиновників люди уже не вірять, тому з трамвайним бунтом прийшли під стіни міської ради.
Як то брати свої гроші в борг, позичати свої гроші, то, що я собі заробив?
Пан Андрій уже 20 років ремонтує рогатий транспорт. Чоловік розповідає, через невиплату зарплати його сім'ї доводиться виживати.
А за комунальні послуги, а дітей годувати чим? Тими їхніми обіцянками завтра, післязавтра, чи тою ленточкою, що на зарплату дають. А ціни кожен день ростуть догори.
Терпець у більше сотні працівників депо увірвався, тому з пікетом в обідній час прийшли під стіни ратуші. Солідарні з колегами і водії трамваїв.
Ми не зривали виробництво, ми не зупиняли виробництво. Воно як працювало в штатному режимі, так і працює. Заборгованість за листопад, частина листопада і грудня, я вже не беру січня, близько 4,5 мільйони.
Невиплату зарплатні чиновники пояснюють нестачею коштів. І хоча вважають підприємство збитковим, у міському гаманці все ж знайшли для нього 3 мільйони гривень.
Сьогодні кошти знаходяться вже на розрахунковому рахунку департаменту. Ми погашаємо повністю листопад місяць, повністю. І ми
Листопад не погашений.
І ми погашаємо більшу половину зарплати грудня.
За заробленими коштами за січень працівники Львівелектротрансу пообіцяли повернутись. Якщо чиновники не відреагують на їхні вимоги, зупинять рух у всьому місті. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко приїхав до Львова. Чиновник перевірив асортимент та ціни найбільшого гуртового ринку, а також розповів підприємцям Львівщини про новації уряду. До павільйонів ринку «Шувар» міністр заходить поспіхом. За кілька хвилин Олексій Павленко не лише встигає обдивитись, хто і чим торгує, а й дізнатись у продавців реальний стан справ на базарі.
Ну, торгівля потрошки рухається. Продажі йдуть, люди купують.
Ну, не так, трошки зменшилась торгівля взяти.
Не так, да?
Екскурсію торговими рядами міністр завершує висновками.
Я вважаю, що це один з яскравих прикладів продукції, яку ми можемо зараз саме вести до Європи. На цьому ринку ми бачимо, що 70% продукції саме вироблено в Україні, 20% це імпорт. Я вважаю, що у нас є всі перспективи ще більше збільшувати презентацію саме українських продуктів.
Проблеми аграріїв Олексій Павленко обговорював уже у тісному колі підприємців області. Урядовець запевнив, поки триває війна на Сході, вони розпочинають війну з корупцією.
Вперше за всю історію будемо проводити аудит аграрного фонду, Укрспирта, прозорий міжнародний аудит, щоб було зрозуміло, що робиться, як робиться, куди рухається.
Підприємців, які не отримали відповіді на проблемні питання, обіцяють вислухати на спільних нарадах у Львівській обласній раді. Петро Колодій запевнив, проблеми виробників сільськогосподарської продукції розв'язуватимуть на найвищому державному рівні.
Відбудеться ще одна робоча нарада в стінах Львівської обласної ради, де ми сумуємо і повторимо ті всі звернення, ті всі проблеми, які сьогодні є. Ми одним єдиним зверненням сьогодні звернемося і до прем'єр-міністра, до профільних міністрів.
Опісля гуртового ринку міністр аграрної політики та продовольства перевірив інші приватні підприємства, які забезпечують продукцією жителів області. Христина Величанська, Володимир Чопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Хтось воює на передовій, а в когось баталії розгортаються у інтернет-просторі. У мережі з'явилась відеовідповідь російських студентів українським.
Да, и информация, скорее всего, отличается от той, которая распространялась у вас в СМИ и социальных сетях. Вам не обязательно верить каждому нашему слову. Мы просим вас лишь об одном. Сомневайтесь и проверяйте.
Заклик українців перевіряти почуте у ЗМІ російські студенти сприйняли так.
Мы увидели ваше обращение. Мы услышали вас. В вашей стране идет гражданская война. Вы говорите, что западные страны выше всего ставят человеческую жизнь?
И вините во всех своих бедах нашего президента.
Вочевидь, звернення українських студентів російські послухали та не почули. Принаймні так вважають спудеї Львова. Втім, переконані, агресивно реагувати на відео не потрібно.
Коли говорять про якусь боротьбу і про певну жорстокість, нам її вже вистачило і на цьому досить. І з цього потрібно сміятися і брати собі до уваги тільки ті хороші моменти. А що яка повинна бути відповідь? Це повинна бути відповідь, мені здається, в першу чергу готовність нам приїхати до них, а їм приїхати до нас.
У ролику росіяни згадали і про анексований Крим.
Давайте посмотрим на происходящее на Донбассе. Жителей Крыма ждал такой же кровавый хаос, творимый новыми людьми, захватившими власть. Крымчане не захотели такой участи и провели демократические выборы под защитой вежливых людей.
По поводу демократических этих выборов с присоединением Крыма в Россию. Я был на тот момент в Крыму, их сложно назвать демократическими, сложно назвать тех людей с оружием вежливыми. Человек с оружием, он вообще, он опасен прежде всего, а не вежлив. И все это происходило именно так, под дулом автомата.
Нагадаємо, така інформаційна колотнеча у інтернет-просторі відбувається вже не вперше. Раніше студенти з Луганська погрожували львів'янам вивісити триколор над високим замком. Костянтин Мельников, Василь Скопик, Віталій Дмитерко, програма «Очі» на Львів ТБ.
Ліки замість іграшок. Дев'ятирічний школяр на заколядовані гроші купив військовим медикаменти. Їх приніс до координаційного центру. Четвертокласник Тарас відкладав на новенький комп'ютер. Чимало грошей заколядував, та зібрану суму на чудотехніку не витратив. Разом з бабусею учень купив необхідні для вояків на фронті ліки. Бійцям хлопець жертвує не вперше.
Він наколядував гроші і прийшов зі школи і каже: бабуся, треба купити лікарства для військових. На Миколая він віддав 1000, а тепер ми оце заплатили 1200, 250 гривень.
Таку ініціативу хлопець подав самостійно. Приклад з учня беруть і його однокласники.
Я бачив всю ситуацію, що наші бійці помирають на сході, і що я їм хотів допомогти, щоб вони повертались живими, щоб вони себе краще почували, щоб вони знали, що є люди, які ними опікуються, які їм допомагають.
Та вже складаю, вже 3000 назбирав. Ще трошки назбираю і віддам.
Волонтери координаційного центру, куди звернувся Тарас, такою позицією хлопця були приємно здивовані. Ліки вони відправляють не лише на фронт, тому саме в медикаментах зараз найбільша необхідність.
До нас багато звертаються також військовослужбовці, кожного дня приходять, просять індивідуальні аптечки. Також до нас звертаються госпіталі, які там ближче до передової.
На цьому учень-патріот не зупинився. Вся школа, в якій навчається Тарас, зараз збирає кошти. Солдатам планують закупити тепловізор. Тетяна Діяк, Віталій Дмитерко, програма «Очі» на Львів ТБ.